Всі малечі, цьомки, добрий вечір!
Всі малечі цьомки, добрий вечір! Муа, муа.
Цьомки, цьомки, всім, всім, всім.
<laughs> Ой, слухай, Аеліто, от ми кажемо цьомки, а ми цих цьомок, ну, не бачимо, вони якісь такі в повітрі, раз, раз полетіли.
Так. Цьомки.
А як зробити, щоб вони були видимі, щоб всі побачили оці цьомки?
Так, наші цьомки невидимі. Ну так, а як зробити їх видимими? Ха, я знаю, як зробити наші цьомки видимими.
От я. Ну як?
Їх потрібно намалювати.
Ух ти, отак цьомку раз, от другу, п'яту, десяту, отак намалювати.
Ну, ти не так все просто отак раз, раз, раз намалював. Ха, намалювати цьомки треба так, тому що наші цьомки непрості, наші цьомки чарівні.
А я з тобою згідний. І навіть якщо намалювати що-небудь, то дитина повинна мати якісь здібності, правда?
Ну так, талант.
Бажання мати, обов'язково бажання десь займатися, щоб хтось навчив оце так, отак взяти пензель, отак раз, раз, раз і щось намалювати.
Так. Угу. Ой, як це все в тебе просто, тако взяв пензель, раз, раз, раз намалював. Ха, цим треба займатися з дитинства.
О, тоді можна стати, уже колись можна стати відомим художником.
Так, ну, наприклад, таким художником відомим, як відома художниця Анна Хомчик.
Хто?
Вона народилася, до речі, в Запоріжжі. До речі, Запоріжжя!
О, Запоріжжя вітаємо!
Наші вітання! Муа-муа-муа!
У вас дуже талановиті діти в Запоріжжі, молодці, так.
І цьомки. Ось, і відома українська художниця Анна Хомчик зараз мешкає і працює у Львові.
Ага, тут у нас у Львові, так.
Так.
Так, я пригадав, що роботи цієї художниці відомі на увесь світ.
Так. Так.
Їх виставляють в галереях, в художніх галереях, в приватних є, колекціях, в приватних колекціях.
Так. Так. Колекціях. Європи і Америки, не тільки України.
Тобто знає увесь світ, признана художниця. О.
Так, вона відома на весь світ.
І щоби тебе признав увесь світ, мабуть, треба дуже ретельно займатися і цілий час працювати над собою, малювати, малювати, день і ніч малювати.
Угу.
От бачиш?
Та, Левчику, так, мої солодкі діточки, бо талант – це всього-навсього 5% успіху, а все решта – це праця, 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 праця і ще раз праця. Потрібно багато працювати, щоб досягнути високого звання художник. А ти знаєш, що я хочу? Я хочу, щоб зараз наші цьомки-чарівниці принесли до нас у студію якусь юну Художницю.
Так. Такий маленький талант, так?
Ну чому зразу маленький талант? Може бути маленька дівчинка, а талант може бути великий.
О, давай, дуже цікаво поглянути на цю дівчинку. Попросимо цьомок наших.
Попросимо наших цьомок-цьомок. Цьомки, ви готові? Цьомки, ви готові?
Цьомки, увага, заклинання, діти, готуйтеся.
А я чую. Давай.
Так.
Читаємо.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Всі увага! Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо? Ой-ой-ой!
Привіт! Давай, привіт!
Привіт, привіт, привіт!
Привіт, сонце! Ой, я знаю, я цю дівчинку знаю, тому що ми знайомі, але я хочу, щоб мої телеглядачі теж знали, як називається ця гарна дівчинка. Скажи, як тебе звати?
Сніжана.
Так, цю дівчинку звати Сніжана. А скільки Сніжані років?
7.
Ось так.
7 років Сніжана.
Сніжаночко, скажи мені, будь ласка, звідки тебе забрали наші цьомки?
Зі Львову.
Зі Львову, а де ти була?
Вдома.
Вдома. Що ти робила?
Туди говори цілий.
Малювала.
Туди, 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 тільки туди.
Малювала! Я вам скажу, що наші цьомки дослухалися до нас.
Цілий час.
Наші цьомки принесли нам юну художницю. Ой, а я бачу, в тебе щось в руці є. А що це таке?
Ой, ой, можна подивитися?
Малюнок.
Малюнок?
Малюнок, а можна доторкнутися мені? Малюнок.
Чекай, перше я доторкнуся.
Добре, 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 ти добре.
Ой, який гарний малюнок. О, мені так подобається страшенно. <laughs> Так, а розкажи мені, будь ласка, що тут намальовано?
Гори, сонце, хата,
Хатка. А я бачу, що в хаті йде дим, там, напевно, щось смачненьке готують. От скажи мені, будь ласка, що ти любиш смачненьке їсти? Але чесно.
пиріжки.
Пиріжки з чим?
З джемом.
О, і я люблю пиріжки з джемом.
І я люблю пиріжки з джемом, дуже смачно.
А взагалі в тебе хтось готує вдома пиріжки з джемом?
Мама і бабуся.
От мамуся, бабуся, які ви молодці. Тепер ми будемо знати, куди ходити в гості на пиріжки з джемом.
Я хочу щось запитатися.
Так.
Скажи, будь ласка, Сніжана, от тут коник, так? Це твоя мрія мати коника?
Так.
Ти ніколи на конику отак не каталася, не пробувала на маленькому, на великому?
Пробувала.
Ой, і що, не боялася? Класно, оце дівчинка, ти розумієш?
Нічого собі.
Подивіться, яка смілива дівчинка і художниця.
Слухай, я так зрозуміла, Сніжаночко, що ти не встигла домалювати свій малюночок. Тому я пропоную тобі зараз домалювати. Що ж ти тут не домалювала?
Правильно.
Річку.
Річку!
Річку.
Давай, Левчику, розвертай ось так малюночок.
А діти повинні спостерігати і знати, що справді не хтось інший намалював цей малюнок, а що це сама Сніжана.
Так. Саме Сніжаночка намалювала.
А ну докажи, докажи всім нашим дітям.
Давай, Сніжаночко, малюй.
Так, малюй, ми спостерігаємо. Діти, зараз ми...
Ось, дивись, як впевнено тримає олівчика наша Сніжаночка, як впевнено веде по
Диви, що робиться, диви.
Дивись, що робиться, водичка потекла річкою, подивися.
Аркуші. Ти розумієш, річки не було, а тут річка з'явилася.
Не було річки. Це просто, це неймовірно, це просто талант.
Ой, клас, мені подобається. Давай я тобі трошки поможу дощечку тримати, ти теж помагай.
Так, тримаємо, тримаємо. Так, ой, риба появилася, я буду зараз ловити рибу.
Халявиш.
Опа! Є! Зловив!
Ой.
Опа! Є!
А що ти спіймав? Яку рибу спіймав?
Форель, форель,
О, нічого собі зразу форель.
бо це гірська річка.
Я так думала карасика якогось окунця.
Ні, це гірська річка. Бач, гори, а там, до речі, діти, хто з вас бував в горах Карпатах і купався в такій річці, як зараз Сніжана намалює, а? Завидуйте, тому що це класна річечка. Ми дочекаємося літа і всі поїдемо в гори.
Ой, Левчику, поки ти тут щось розповідав, у нас уже справжня річечка тече під горою.
Що сталося? Ну, тримай, тримай, продемонструй, продемонструй.
Дивіться. Ану, показуй.
Ось вона, ось річка, ось. Я хочу в річку, я дуже хочу купатися. Все, я дуже хочу купатися. Молодець.
Ой, я теж хочу купатися. Сніжаночко, я тобі скажу, що ти велика-велика молодець. А скажи мені, будь ласка, що тобі ще подобається малювати?
Природу, українські хати, село.
Українські хати, село українське. Ой, а ти може ти ще якогось віршика знаєш? Знаєш якийсь віршик? А ти можеш розказати нам віршик?
Я потримаю, я нічого не зроблю там.
Ти потримай малюнок. Добре? А ми послухаємо віршик.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою володію, Шевченковим словом вмію писати, слова молодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість ліси і садки, озера, річки, і глибокі ставки, ланини осяжні і гори, й долини, і цвіт небосніжний у лузі калини.
Який довгий віршик, і він прославляє наш рідний край, нашу Україну.
Ой!
Дай 5. Ти молодець, просто, просто молодець.
Ой, олівчик впав.
Так.
А я теж хочу тобі подякувати за те, що ти такого гарного віршика розказала нам і нашим телеглядачам. А ще я хочу подякувати нашим цьомкам, які ви молодці.
Цьомки молодці, так.
Ви нам принесли дуже талановиту дівчинку. Ось так. Сніжаночко, а розкажи мені ще, будь ласка, чим ти ще займаєшся? От ти любиш малювати, а ти ходиш в школу?
Так.
О, в який клас?
Перший Б клас.
У, в перший Б клас. Можеш передати вітання всім своїм однокласникам.
Однокласникам.
Помахай рукою і скажи: однокласники, передаю вам вітання.
Однокласники, передаю вам вітання.
Ага, ось так, Сніжаночка, всім-всім-всім своїм однокласникам. І можеш навіть комусь передати вітання, ну, кого ти любиш. Ану.
Своїй мамі і бабусі.
Та, мамуся, бабуся. Давай, покажи, як ти їх любиш, поцьомкай їх тако. Муа-муа-муа-муа. А повітряний поцілунок можна мамусі бабусі передати?
О, класно.
От такий. <laughs> Молодець, Сніжаночко.
<laughs>
Ти знаєш, ти нам дуже сподобалась. Хоча ти мені вже давно подобаєшся, але тепер ти сподобалася ще нашим телеглядачам. Але я б хотіла тебе щось попросити.
Такий гарний малюночок. Ти можеш нам його подарувати?
Так.
Ха-ха-ха! Ось так. Напросилася на подаруночок, але все одно б Сніжанка мені його подарувала. Сніжаночко, я хочу тобі побажати, щоби тобі завжди знаходилося багато-багато сили, щоби в тобі завжди було багато-багато натхнення малювати такі чудові малюночки.
І залишати їх у галереях України.
І колись, колись Сніжанка стане відомою художницею і буде відкривати свої галереї по всьому світу. Ось так. <laughs> Ой, Сніжаночко, ну я так розумію, що тебе забрали цьомки з дому. І треба тебе повернути додому.
Треба повернути додому, так.
Хочеш додому до бабці, до мами? <laughs> А скажи чесно, бабця з мамою давно пиріжки пекли з джемом? Давно? Давно. <laughs> А коли будуть пекти, ти мені зателефонуєш?
І я теж хочу пиріжки, так.
Добре, бо коли буде бабуся з мамусею пекти пиріжки, Сніжанка нам зателефонує. Ну що, сонечко, ми тобі дуже дякуємо, що ти була нашим гостем.
Так.
І зараз просимо наших цьомок відправити тебе додому.
Цьомки, увага!
Цьомки, ви чуєте? Чуєте, але для того потрібно попрощатися з нашими глядачами. Знаєш, як можна сказати? Цьом-цьом, папа. Ану.
Цьом-цьом, папа.
Ай, молодець. Ну що, ти не бійся, наші цьомки тебе відносять додому.
Увага, заклинанням.
Так. Дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Ха!
Ой.
Яка чудова гарна дівчинка. І залишила нам такий гарний подаруночок.
Залишила в наш музей нашої передачки малюночок залишила. Ну, я надіюся, що вона буде й далі працювати над собою і колись прийде з такими великими серйозними роботами.
Діточки, а я вам хочу побажати, щоб ви теж творили й витворяли, малювали пензлями, олівчиками, фломастерами. Ой, але вже пізна година. І олівчики, пензлики, фломастерики хочуть спати. І не тільки пензлики хочуть спати, Левко Дурко теж хоче спати, і Аеліта хоче спати.
Да, вже хочеться спати.
І тому Левко Дурко і Аеліта говорять всім-всім-всім хлопчикам, дівчаткам: цьомки на добраніч!
Цьомки на добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом, цьом-цьом, на добраніч.
Ах.